На своєму YouTube каналі вас вітає Alex Mosevych. Бази даних українською мовою. Урок вісім. Перевірка, чи літерний рядок починається з певного значення. Стрілочка вираз. Можливо, not. Далі starting, можливо, with, стрілочка, літерна константа. Приклад: отримати список товарів, назви яких починаються з літери S. Select зірочка. Обрати все. From товари. Обираємо ми з таблиці товари. Where назва starting with і у одинарних або подвійних лапках записуємо літеру C. Це вже залежить від самої С К Б Д. С К Б Д – це система керування базами даних. Перевірка, чи літерний рядок містить певне значення. Стрілочка вираз, стрілочка, можливо, not, обов'язково containing, containing, стрілочка, літерна константа, стрілочка. Приклад. Отримати усі дані про покупців, у адресі яких є підрядок str, S T R в лапках. Select зірочка from покупці, where адреса, containing і в лапках.